Майже півтори тисячі дітей в області щепили проти кору, паротиту та краснухи. Скільки пунктів вакцинації працюють в області? У лісах довкола Хмельницького гинуть ясени. У чому причина? В основі програми – український фольклор. У Хмельницькому діє денний мистецький табір для дітей. Майже півтори тисячі дітей області щепили проти кору, паротиту та краснухи з липня цього року в межах національної кампанії «Навздогін». Це п'ятнадцять відсотків від запланованого. Про це на брифінгу розповів генеральний директор державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич.
Є дві цілі. Це перше, довакцинувати тих дітей нещеплених, які з різних причин пропустили щеплення. У нас таких дітей, на жаль, багато. І друге, друга ціль, щоб усі діти вчасно, ті, які підлягають сьогоднішнім щепленням, вчасно отримали щеплення. В нас в області таких дітей було більше одинадцяти тисяч, одинадцяти тисяч дітей, таких, яким потрібно щепити першу і другу дозу. Першу дозу діти отримують дванадцять місяців, другу дозу отримують в шість років. Діти, які були вакциновані, не були вакциновані вчасно, можна робити вакцинацію двічі теж, але з інтервалом не, не менше одного місяця.
За словами Миколи Габрикевича, в області працюють дев'яносто два пункти щеплення, де можна отримати вакцину ка пе ка. Із першого серпня зробити це можна і в середмісті Хмельницького, в дитячому просторі «Спільна точка ЮНІСЕФ» у вівторок та четвер з десятої до дванадцятої години дня. У цей час тут працює виїзна медична бригада, розповіла сімейна лікарка Олеся Рижак. За її словами, нині тут здебільшого інформують містян про щеплення.
Батьків у нас тут багато на майданчику, вони цікавляться нашою вакцинацією, ми їм даємо інформацію про вакцинацію, а в подальшому батьки вже вибирають, де вакцинацію, в пункті вакцинації чи вже в амбулаторіях сімейних лікарів або педіатрів.
Близько шести тисяч людей прибули евакуаційним потягом із Херсона до Хмельницького за період після деокупації Херсона з листопада минулого року. Серед них сто тринадцять – маломобільні люди. Про це розповів головний спеціаліст Департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту Юрій Суховірський.
Хмельницька область продовжує приймати вимушених переселенців з районів проведення активних бойових дій. Зокрема, сьогодні на Хмельниччину прибуло двадцять чотири людини з міст з Херсонської області та тридцять два з Запорізької. Серед них двоє маломобільних людей, яких було розміщено в закладі соціального захисту. Людей, які не мають можливості самостійно поселитися у родичів чи знайомих, розселяємо в місцях компактного поселення, підготовлених територіальними громадами області.
Така доля чекає на ясени, уражені грибком.
Уражене було халаровим некрозом, воно призначене в рубку, для цього стоїть відмітка на кореневій лапі, на стовбурі. Ну, як ми бачимо, є повністю гниле коріння і дерево само сухе.
Ясен є однією з основних порід на майже тисячі гектарів природно-заповідних насаджень, що в користуванні Хмельницького лісомисливського господарства, розповідає головний лісничий.
Ці всі насадження, вони знаходяться навколо міста Хмельницького. Відповідно, тут є багато відпочиваючих, людей, які приходять збирати гриби, якісь ягоди, просто прогулятися лісом. Це обгнивання кореня спричиняє те, що вітряну погоду в лісі е, ці дерева просто падають і вони небезпечні.
Три роки жодних господарських заходів у цих лісах не проводили. Природно-заповідна територія накладає свої обмеження, ліміт на санітарно-вибіркові рубки отримали торік.
Цьому процесу передувала велика робота по обстеженню даного насадження нашими спеціалістами, спеціалістами державного підприємства «Вінниця лісозахист», Державним департаментом екології Хмельницької обласної адміністрації.
В рубку взяті сухостійні дерева, взяті дерева, пошкоджені кореневою гниллю, дерева, пошкоджені халаровим некрозом ясеня, там, де менше вісімдесят відсотків збереглося листя, та е, з кореневими та стовбуровими гнилями.
Усі роботи на території даного лісового заказника ведуться після того, як відцвіли усі червонокнижні рослини.
Проте не всі сухостої зносять. Частину, відповідно до стандартів сертифікації та вимог до рубок, залишають для збереження біорізноманіття.
Це надзвичайно важливо, тому що це дерево, яке виконує свою біологічну функцію в лісі. В лісі має залишатися певна кількість мертвої деревини, яка є місцем життя, розмноження місцевої фауни та, ну, і ентомофауни, кажани, червонокнижні жуки, інші види, які, ну, корисні або які є ліс їхньою домівкою.
В основному це дрова для непромислового використання, тобто для опалення. На інші е, використання е, ця деревина вже не придатна, тому що вона втратила всі свої якості.
Всихання ясенів хмельницькі лісівники називають однією з основних проблем із насадженнями у господарстві. Збудник некрозу переноситься вітром і птахами, дістався до нас із Польщі і Литви років десять тому.
Там же десь кажуть, що ясеневі е, насадження, ясень десь місцями навіть червону книгу хочуть занести. Ну, можливо, нас теж, теж це очікує і, на жаль, ясень швидше за все залишиться в незначній кількості. Інших методів боротьби, як Забирання саме цих хворих дерев, ніж санітарні рубки, немає.
Після Давидковецького заказника за такі ж санітарно-оздоровчі заходи лісівники, кажуть, візьмуться у Лісогринівецькій та Чорноострівській громадах. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.
З одинадцятого серпня у Хмельницькому відновлюють роботу комплекси, які автоматично фіксуватимуть порушення правил дорожнього руху. Про це розповіла поліцейська Людмила Пономаренко. Запрацюють такі фіксатори за кількома адресами.
Вінницьке шосе вісім дріб один, напрямок спрямування приладу вулиця Молдавська. Проспект Миру шістдесят п'ять, напрямок спрямування приладу Староконстантинівське шосе. Та ще один комплекс працює за адресою вулиця Кам'янецька, сто тридцять два, напрямок спрямування приладу вулиця Житецького.
За словами Людмили Пономаренко, камери встановлюються у місцях найбільшої концентрації Д Т П.
Після фіксації правопорушення інформація надходить у Центр обробки даних Департаменту патрульної поліції і розглядається уповноваженим поліцейським з подальшим винесенням постанови про накладення адміністративного штрафу за правопорушення. Штраф за перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину – триста сорок гривень. Штраф за перевищення швидкості більш ніж на п'ятдесят кілометрів становить тисячу сімсот гривень.
Беремо чотири соломини і одна за одним населяємо на, е, проселяємо на нитку. Через голку і населяємо на нитку. У нас має вийти ось такий паровозик.
Ми будемо сьогодні робити павуків з соломи.
Семирічна Вероніка на майстер-класі із соломоплетіння вперше. Говорить, цікавить, який буде результат.
У нас майстер-клас соломоплетіння такої давньої техніки, яка побутувала саме ось на наших землях. Основний матеріал – це солома. Так, солома, так як ми землеробська країна, у нас цього матеріалу достатньої кількості. Робимо зараз різдвяного павука. Нитки, так, щоб зв'язати ці деталі, ножиці, звичайно, ну і голка, так, для того, щоб проселяти, з'єднувати деталі.
Наразі ми вже проводимо другу зміну денного мистецького табору «Краєзнавча мандрівка». Перший табір у нас відбувся у липні місяці. Група була розрахована на першу зміну десять дітей.
Табір відвідують діти віком від семи до дванадцяти років. В основі програми – український фольклор, каже фольквикладачка етнотабору Дарина Телюх.
В принципі, тут все прикольно. Ми ходили в музей краєзнавчий, у нас урок співів, ми граємо в ігри і е, два перекуса і е, обід.
Ми вивчаємо з дітьми пісні, традиції, якраз періоду календарно-обрядового циклу, і циклу якраз це припадає на жнива. Ми ось з дітьми вивчали жнивну колядку, це ще було саме притаманно у нас на Поділлі. Ми музикуємо на музичних інструментах, створюємо композиції, граємося в народні ігри, адаптовані до віку дітей, проводимо тематичні майстер-класи, саме про ті майстер-класи, які були притаманні саме регіону нашого Поділля. Соломоплетення – це вибійки, витинанки, також ляльки-мотанки ми робили з кукурудзення, і також ще будемо робити іграшку-коник.
Як розповіла Дарина Телюх, мистецький табір – це спільний проєкт з художнім обласним музеєм. Тому у плані таборування є тематичні екскурсії музеєм.
Показати, що фольклор – це класно, що це традиція, яка жива, її можна відтворювати і показувати просто трошки з іншим креативним підходом, але залишити основне ось це зерно, так, щоб діти пізнавали нашу традиційну культуру, тому що це, по-перше, своя ідентифікація, так, щоб все одно це зерно в дітях закладається і щоб вони могли потім вільно сказати, що ми, от від, ми українці.
За словами Дарини Телюх, у програмі таборування також планується краєзнавча мандрівка в межах Хмельниччини. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Бажаю нашим Збройним силам України перемоги, повернення всіх наших українських земель, повернення з полону наших військовополонених, повернення загиблих наших героїв до їхніх родин, аби вони з честю та гідністю їх змогли їх поховати. На війні я втратила свого чоловіка Віталія Поліщука. Я знаю, що таке втрачати, і я розумію хлопців, які сьогодні віддають своє життя, своє здоров'я задля нашої перемоги. Наша перемога – це повернення всіх українських земель з окупації.
Це розпад Російської Федерації на багато мілких, дрібних країн. Це помста кожному росіянину, кожному російському військовому, який прийшов в Україну за те, що вони зробили в нашій державі, за вбивство, за гвалтування, за мародерство.
Кременчуцьку гідроелектростанцію відкрито.
Партія сказала строить, бо електрика нужна була для городів.
Пам'ятаю, мама фарбує вікониці, а батько приходить додому і каже: досить фарбувати, оголосили переселення.
Із плачем, із сумом, а переселялися.
Люди морально не були готові покидати свої прабатьківські місця.
Коли йшла вода, були такі смільчаки, які та хай затоплюють, я лучше втоплюсь, ну я й з своєї хати не піду.
Ніхто не вірило, що де стільки води набрати, щоб затопити оце село.
Це страшне щось було. Якщо встаєш рано, а поряд із тобою сусіди палять хату, яка була.
двісті двадцять п'ять сел затопили. Ви представте, скільки людей отсюда вигнали.
Здравствуй, моє рідне село Ломовате. А як я скучаю за тобою.
Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.